В продажі KIA SORENTO, 2015 рік випуску, 2.2 дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, пригнаний Швейцарії, 135 тисяч оригінально підтвердженого пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам покажу по комплектації, по автомобілю на 19 легкосплавних дисках, білий перламутровий колір, максимальна передня і задня оптика, омивачі фар, камери 360, тобто попереду, позаду, по дзеркалах, індикатори сліпих зон також присутні, камера, зчитувач знаків, смуги, датчик світла, датчик дощу, панорама, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, дисочки у нас без бордюрок, без потертостей, протитуманки, все гарно, ціленько, ніяких м'ятин, царапин, сколів, по кузову абсолютно нічого немає. В такому виконанні на салончик, шкіряне мультифункціональне кермо з деревом, LED-щиток, преміум музика Infinity, пам'ять сидінь, електропакет по вікнах, дзеркалах, такий рояльний лак, вставочки. Також у нас сидіння з перфорацією, з обдувом, з підігрівом і електрорегулюванням, що водія і пасажира. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, система запуску двигуна без ключа, два комплекті ключі також присутні, двохзонний клімат-контроль, Android Auto CarPlay, USB, AUX, вибір режиму руху, автопаркування і так далі. Дуже класна максимальна комплектація. Також у нас сонцезахисна шторочка відчиняється, так само окремо люк відчиняється. Задній ряд у нас з підігрівом, так само в доброму стані, нічого не знищено, не зацарапано. Тут у нас вмикається підігрів. Також є така сонцезахисна шторочка на дверях. Задня оптика так само ціленька, без тріщин, без запотівань. Також парктроніки, камера. Плюс до того всього є система автопаркування. Великий просторний багажник, завдяки тому, що у нас 5 місць, дуже багато місця у нас ось тут, багато речей можна зложити. Також є у нас повний ремкомплект, домкрат, ключі, аварійний знак, аптечка, все новеньке. Також у нас завжди використовувався цей гумовий коврик, тому ковролінчик тут у нас понизу як новенький. Подякуємо попередньому власнику. Знизу у нас кріпиться запасне колесо, воно таке саме, як тут встановлене, в один в один. По цій стороні так само у нас без зауважень. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Кого цікавить, переходьте за посиланням в шапці профілю, переглядайте фотографії, опис по даному автомобілю, там знайдете ціну і номер телефону. Якщо буде цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!